В принципі, сьогодні всі, навіть молодь, розуміє, що е, вивчення української англійської мови – це обов'язкове. Вони розуміють, що якщо ти хочеш досягти успіху в бізнесі або ще в чомусь, ти маєш бути, ти маєш знати англійську мову. Вона має бути, я не знаю, наскільки це правильно буде, це вже там має буде хтось інший про це думати, наскільки обов'язковим треба його вводити в закладах освіти, чи не обов'язковим, чи, можливо, як хто, хто хоче, той вчить і йде на ці уроки.
Стим- Шляхом стимулювання в Євросоюзі ж, тому що всі користуються своїми мовами, да, члени Євросоюзу.
Так. Але...
От, от як, ні, я розумію, просто да. Навіть я пам'ятаю, десь в році там, не знаю, чотирнадцятий-п'ятнадцятий йшла мова про те, що ви, нібито була така ініціатива, щоб запровадити в Євросоюзі офі-, мову офіційного діловодства есперанто, тому що, мовляв, нам треба на двадцять вісім мов, а так ми на, на есперанто, ви собі розбирайте.
Есперанто, да.
Так? Тобто це, наприклад, я би сприйняв, наприклад, це позитивніше, якби ми би рухалися світ до, наприклад, як есперанто, як нейтральна мова, яка містить там слова там з більшості інших мов, але, але...
Пане Георгію, не подавайте ідей. Я, якщо ще внесуть до цього закону ще додатковий момент, знаєте,
Ні, ні, я, я кажу, я, я кажу замість, а не це. І, як, і про стимул, так, стимулювати треба. Я пригадую там середущий син, коли він хотів потрапити на е, практику за кордоном, бо там заклад мав, о, він досить швидко підтягнувся, нічого ніхто не змушував, він підтягнув англійську мову і потрапив туди.
Ви знаєте, це питання, Петро, ви знаєте, питання філософське насправді. Наприклад, у мене думка, що суспільство – це як дитина. Я так порівнюю. Можливо, це неправильне порівняння, але не, може не, не таке більш успішне, може якісь інші. Це як дитина. Дитина, вона не розуміє, для чого їй певні речі, і вона не так далеко бачить, як її, наприклад, дорослі, да, люди. От там моя дитина каже, ну навіщо мені англійська? Я їй кажу, ні, ти вчиш англійську, ти поняла? Ти вчиш, а потім я тобі поясню, потім ти побачиш, для чого це тобі потрібно, окей? А, тому що ти хочеш співати, а співати в Україні...
мені так про котангенс сказали, я дотепер чекаю, де його
І
Ну, знаєте,
використати. От.
то моя думка, що треба все ж таки робити обов'язковою вивчення англійської мови.
це щось на натяк на, у нас є знаменитий чемпіон світу Європи з бігу Іван Гешко, то він якось згадував з дитинства в школі, у нього директор був вчителем французької мови і казав йому там чином, він не дуже мав час на навчання, два тренування в день, і каже, на що він там француз, що я маю Францію їхати, а потім він там не, не раз нагороди здобував в Парижі, там на, на великому стадіоні.
Панове, тільки для того, щоб ми посміхнулися, знаєте, коли в людини є стимул, то вона дуже... У мене є друг в Америці, якого звати Марко Журавинський. Він е, продюсер таких маловідомих е, артистів, як покійний Джо Кокер, як Крістіна Агілера. Він українською не говорить нічого. Він англомовний, він вже там в п'ятому чи якомусь поколінні українець, але він приїхав до мене, зайшов у погріб, закрив двері, довго нюхав запахи погріба, а тоді сказав: Петро, I need a little самогоночка. І я зрозумів, що якщо у людини є внутрішній якийсь цей, то навіть з пам'яті виходить те, те, на що він не сподівався. То був просто жарт, панове.